Мало хто не знає приголомшливий фільм про дивакуватого кондитера по імені Віллі Вонка і його маленького друга Чарлі. Дивовижна подорож по шоколадній фабриці чарівного світу солодощів і фантазій вражає уяву вже кілька десятків років. Багатьох глядачів більше дивує навіть не шоколадні ріки, карамельна трава або яблука з льодяників, а відчайдушна любов містера Вонка до свого підприємства. Точно так само не може не здивувати історії успіху сімейства реальних кондитерських магнатів родом із сонячної Італії, яка почалася на початку минулого століття з імені Пєдро Фереро, який успадкував від свого батька невелику булочну. Роки наполегливої роботи, безумовний талант, вірність обраним ідеалам, а також дивовижна підприємливість разом із капелькою невезіння подарували світу шоколадно-горіхову пасту Nutella, серію ласощів для дітей Кіндер. Маленьке свято, ім'я якому Кіндер-сюрприз, приголомшливі цукерки Ferrero Rocher, ніжне Raffaello і Тік-Так. І сьогодні ми поговоримо про цю дивовижну сім'ю та їхнє творіння, яке є популярним у всьому світі. Але для початку підпишися, постав вподобайку, будемо дуже вдячні. Мікеле Ферреро – син П'єтро, який не побоявся змін і перетворив спадщину свого батька до невпізнання. Веселун по натурі, удачливий бізнесмен за характером і справжній трудоголік за життя. П'єдро швидко завоював собі клієнтуру смачними солодощами. Хітом продажів в його магазині були шоколадні палички з горіховою начинкою. Знаменита приказка про те, як нещастя допомагає в житті, зіграла в житті сім'ї Ферреро ключову роль. Одного разу шоколадні палички розтанули, але власник кондитерської не розгубився, не викинув неліквідний товар. Він запропонував своїм клієнтам це у вигляді намазування для свіжих булочок. Це ласощі настільки сильно припали до смаку відвідувачам, що П'єдро довелося поставити виробництво горіхової пасти на потік. Світ пізнав Nutella. Чотири роки існування кондитерської крамниці змусили П'єдро розширити своє дітище і відкрити фабрику. Справу було розпочато в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Вже в сорок дев'ятому Мікеле Ферреро почав допомагати батькові, а в п'ятдесят сьомому році взяв кермо влади компанією на себе. Дивною особливістю становлення корпорації Ферреро стало те, що її творці невпинно працювали над брендом. П'єтро налагодив успішний бізнес. Він вивів свою продукцію на національний рівень, але домігся міжнародного визнання саме Мікеле Ферреро. Історія успіху його бренду пов'язана насамперед з постійними розробками нових продуктів. Над створенням кожної з них він трудився близько двох років.
За цей час новинка від компанії проходила довгий шлях від простої ідеї до відмінних ласощів з неповторним смаком, оригінальним зовнішнім виглядом, унікальним способом подачі і етикеткою. Майже з кожним товаром пов'язано багато цікавих фактів, про які мало хто знає. Так, знамениті кіндер-сюрпризи – це продукція, яку Мікеле придумав, щоб допомогти мамам відволікати дітей під час покупок в супермаркеті. Яйця з іграшками не продаються в Штатах. За їх законами, в харчових продуктах не повинен бути присутнім неїстівний елемент. У жарку пору року компанія припиняє торгівлю шоколадними фігурками, адже, втративши товарний вигляд, ласощі не додають популярності бренду. Мікеле придумав свій дитячий шоколад з високим вмістом молока, тому що з пелюшок не виносив пити його в чистому вигляді. Цукерки Raffaello були створені саме для того, щоб перемогти спеку. В цьому десерті немає ні єдиного інгредієнта, який би постраждав від занадто високої температури на вулиці. Секрет Nutella достовірно не розкритий досі. Існує безліч варіантів підробок, але жодна з них не зрівняється із смаком і ароматом оригіналу. Паста не є шоколадним кремом. В італійських законах прописано, що ці ласощі є горіховою пастою. Пастою шоколаду його назвати не можна, оскільки в складі ласощів міститься мінімальна кількість какао. Кожна банка нутелли містить приблизно п'ятдесят горіхів. Для виробництва чудової чарівної горіхової пасти Nutella використовує двадцять п'ять відсотків видобутих у світі горіхів. На цьому все. Бажаємо вам використовувати свої кращі вміння для створення чогось нового та прекрасного. Як вам наша нова рубрика? Ваші враження хочемо почути в коментарях.